Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. І сьогодні у нас невеличкий звіт по спільному проекту «Шкарпеткова корзиночка», який організувала Оксана Левчук. І посилання на канал Оксани і інших учасників, які приймають участь у цьому СП, ви знайдете в мене внизу в описі під відео. Звітуємо ми кожен місяць. Основна наша умова – зв'язати пару шкарпеток за місяць, а далі вже за вашими бажаннями, хочете дві пари чи більше, все як вам захочеться. І також там немає особливих умов щодо того, які саме шкарпетки в'язати, ви в'яжете ну, чи за вашими потребами, чи за вашими бажаннями. Отже, це звіт за місяць жовтень. І мої жовтневі шкарпеточки, у мене це парочка, і ця парочка називається «Подружки». І є дві причини, вони в мене ще трішечки вологі, <laughs> на блокатори я їх не одягала, щоб не перерозтягнути, тому що в дівчатка такі, знаєте, худенькі модельки, в них немає високого підйому, тож не хочу перерозтягнути. Отже так, чому саме подружки? Цьому є дві причини. Перша причина – ці шкарпетки в'язалися для двох подружок, а саме для моєї Марусі і для її подружки Єлі. І так, а друга причина, чому подружки, тому що мені хотілося зробити ці шкарпетки такими, як дівчатка. Вони водночас і однакові, і дуже різні, так як і ми дорослі, так і діти, вони і дружать дуже сильно, <laughs> одне одного люблять, потім дуже там ображаються одна на одну, потім забувають, чому вони образилися і знову дружать. Ну, все як дорослі, так і діти ведуть себе. Ну, але ми ніколи не вмішуємося, якщо в них там якісь трабли, і <laughs> ми лише спостерігаємо з мамою Машиної подружки. І ми вже давно так вирішили, що вони свої відносини повинні вистроювати самі. І миритися також самі. От вам і подружки. Спільне тут в цих шкарпетках це лінивий жакард. Цей жакард називається метелики, цей лусочки. Обидва ці візерунки в мене є на каналі, залишу вам посиланнячко внизу під відео. Мені дуже сподобалось, вам рекомендую. Ви ж бачите самі, візерунки виходять просто чудові, цікаві, доволі такі об'ємні.
Дуже добре себе ведуть, не стягують полотно, ще вологі, не хочу перерозтягти все. Не стягують полотно, мають об'ємні візеруночки, дуже це все гарно. Спільне в них ще те, що вони в одинакових кольорах зв'язані. Використала тут п'яточки бумеранг. По-перше, дівчатка худенькі, в них підйомчики на ніжках невеликі, їм не треба, щоб тут були складки, якийсь лишній об'єм. Але тут ці я в'язала перші і використала п'ятку бумеранг з укороченими рядами, а там же ми знаємо, що треба ще пару рядочків ось тут і попереду пров'язувати. І бачите, це дало, ну, трохи я не продумала, трошки лишні ряди, більше рожевого. То я вже в цих використала повністю. П'ятка називається швидка або лінивий бумеранг. Тут пару рядків цих не треба, вона одна окремо вив'язується, і тому вона ніяк не вплинула на візерунок. До речі, на ці дві п'ятки також є майстер-класи в мене на каналі. Залишу посиланнячко, якщо вам цікаво, проходьте. Останнім часом я почала чути у відео дівчат, що от зв'язали там шкарпеточки якоюсь чи цією, чи цією п'яткою бумеранг, і вона отут стягувала полотно, було незручно. Тож, дівчатка, рекомендую, якщо у вас такий середній чи високий підйом, обов'язково до цієї п'ятки в'яжіть клин підйому. І я вже задумала, що, мабуть, я також зніму майстер-клас, як вив'язувати клин підйому для п'яточки бумеранг, тому що вона, ну, не всім вона підходить. Тут уже якось треба індивідуально підбирати. Зараз я скажу характеристики, вага цих шкарпеток, зараз підгляну. До речі, мене трішечки якось вибило з колії. Я зважила ось ці шкарпетки-метелики, тут вага 65 грамів. Якщо чесно, то я завжди собі такі шкарпетки з такою вагою в'яжу. А тут розмір 34. Вага цих шкарпеточок 48 грамів і розмір тут приблизно 30. 30, 32, тут 34, 35, ну, так як вони добре тягнуться. Ось так. І в'язала спицями номер 2,5. Біленька пряжа — це Alize Superwash Comfort Socks. 420 метрів на 100 грамів і номер кольору 55. І бачите, її пішло на ці дві пари шкарпеточок зовсім мало. Так як я основний колір брала рожевий, мене тут я не зважувала, але зовсім трішечки залишилося, може для якихось п'яточок, мисочків. І номер кольору 440.
Також Alize Superwash Comfort Socks. От такі от характеристики, вага. І що мені дуже подобається в лінивих жакардах, так це те, що вони в'яжуться дуже легко, дуже просто. Весь час в роботі у вас лише один колір нитки, одна нитка одного кольору. Одне чи два кола ви проходите білим або рожевим повністю, тобто не треба, як в звичайному жакарді, відразу в'язати двома чи трьома ниточками. Також дуже подобається, що це все не стягується полотно. Рельєф подобається. Ну, я в захваті, вам рекомендую. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче примінити. Отже, майстер-класи я вам розповіла, характеристики розповіла, <laughs> довго розтягувати не буду. Друзі, що я хочу вам наостанок сказати? Ми з вами дорослі люди, і давайте подавати приклад нашим дітям, <laughs> людям молодшого за нас віку, і давайте подавати лише гарний і такий достойний приклад, щоб вони в нас вчилися лише чомусь хорошому і ні в якому разі не повторювали ніяких наших, не дай Бог, помилок. А ще я нам усім бажаю мирного, чистого і спокійного неба над головою. І що я вам хочу сказати? До нових зустрічей! Пока-пока! Я дуже рада, що ви заходили.